Вітаю, любі друзі! Сьогодні хочу з вами побалакати про безпеку зв'язку між радіостанціями Hytera та Motorola. Це буде заключне третє відео, яке закриє цей цикл відеороликів. Я вже зробив два відео, одне окремо по Motorola, інше по Hytera. Це буде присвячено суто сумісної роботи двох радіостанцій з акцентом на безпеку. Я не буду тут розказувати про те, як налаштувати контакти, ID груп прийому і інше, щоб ці дві радіостанції працювали. Основне, про що я буду балакати, це про те, як зробити зв'язок між цими двома типами радіостанцій безпечними. Якщо будуть якісь пункти, які порушують норми безпеки Збройних сил України, я просто заакцентую на цьому увагу, і ми їх далі не будемо розглядати як можливий варіант сумісності роботи цих радіостанцій, адже ми хочемо розглянути саме тут безпечну роботу цих двох радіостанцій.
Що ж, давайте починати. Отже, безпека між MOTOTRBO та Hytera буде відео розбите на три основні топіки. Перший – це End-to-end шифрування, друге – зв'язок через ретранслятори і третє – аутентифікація, чи можливо її зробити безпечною для віддаленого прослуховування та вмикання-вимикання радіостанцій Hytera та Motorola. End-to-end. Чим представлений у нас шифрування, механізми шифрування у радіостанції Hytera? У неї є два основні механізми. Перший – це базове шифрування. Виділив його червоним, тому що ми його не використовуємо, так як тут зовсім простий математичний алгоритм, який легко ламається. Якщо ви хочете використовувати радіостанції Hytera, обов'язково Full encryption. Full encryption у Hytera представлений трьома ключами: це 40-бітний ключ, 128-бітний ключ та 250-бітний ключ. У Hytera вони називаються 10-символьний, 32-символьний і 64-символьний. Ось тут можете їх бачити в Digital Common Encrypt три варіації ключів. Motorola має дві варіації ключів, точніше їх три. Є ще Basic Type, який ми не використовуємо, адже це доволі простий алгоритм, там використовується 16-бітний ключ, і про якусь безпеку мова взагалі не повинна йти. Якщо ви хочете сумістити дві радіостанції Hytera і Motorola, на слайді зображено, які ключі відповідають яким. Якщо ми балакаємо про 40-бітний ключ, 10-символьний Hytera, у Motorola йому відповідає Enhanced Privacy, ключ RC4, він же ARC. Ось, якщо ми заходимо в Privacy, Enhanced, 10-символьні ключі, 40-бітний, він знаходиться тут у Motorola, у Hytera, відповідно, ось, якщо ви вибираєте 10-символьний, він відповідає моторолівському. Якщо ж ми балакаємо про Advanced Encryption Standard, він же AES 256 у Motorola, у Hytera це 64-символьне шифрування. Одне відповідає іншому. Бачимо один. У Motorola він знаходиться в іншій таблиці. Таблиця з симетричними ключами. Щоб вас не збивало з пантелику, Enhanced Privacy також використовує симетричний тип шифрування. Проте у Motorola під симетричними маються на увазі ключі AES 256. Також можливий варіант використання мультикеїв. Що це означає? Це означає, що ви можете використовувати рандомну таблицю на відправку сигналу і також на отримання, розшифровку сигналу. Тільки є один нюанс. Hytera працює як з рандомним шифруванням, так і з мультикей дешифруванням. Motorola працює лише з мультикей дешифруванням. У Motorola це виглядає наступним чином. Тобто, якщо ви знімаєте чекбокс Fix Privacy Key Encryption, Key Decryption, це означає, що Motorola при отриманні сигналу читає ID ключа, який був надісланий, після цього співставляє його з ID ключів, які знаходяться у її таблиці ключів. Якщо є співпадіння, вона починає розшифровувати сигнал. Якщо співпадіння немає, ніяких сигналів не розшифровується, тобто буде повністю тиша. У Hytera це працює трошки іншим чином. В налаштуваннях каналу Окремо під кожний канал ви можете або використовувати фіксований ключ шифрування, ось, або ж можете використовувати Multi-Key Decrypt і Random Key Encrypt. В такому випадку у вас має бути присутній, звісно ж, лише Full Type Encrypt, і не забудьте відмітити чекбоксом обидва ці пункти. Давайте подивимося по обмеженням. Основне обмеження в тому, що таблиця ключів у Motorola являє собою 16 ключів. Ось, якщо ми балакаємо про Enhanced Privacy Encryption, то ви можете максимум створити 16 ключів і аналогічно можете створити максимум 16 ключів симетричних AES 256. І в загальному рахунку у вас будуть 32 ключі. Якщо ви використовуєте змішаний тип шифрування, це окей. Але якщо ви використовуєте лише симетричні ключі AES 256, то ви лімітовані 16 ключами. В свою чергу, Hytera має спільну таблицю, розмір якої 30 ключів. Тобто, якщо ви будете використовувати multi-key функціонал, будь ласка, запевніться, що кількість ключів між двома радіостанціями повністю відповідає. Окрім кількості, мають відповідати також айдішники і значення цих ключів відповідно. Як я вже казав, Motorola може тільки отримувати різні ключі, але в кожному каналі, на жаль, у неї є фіксований ключ, який вона відправляє. Hytera в своєму випадку можна програмувати кожний канал окремо. З чим ви можете зіткнутися? Якщо айдішники будуть не співпадати між двома радіостанціями, тобто одна відправить один айдішник ключа, інша його не знайде в себе, буде тиша з іншого боку радіостанції. Якщо айдішники співпадуть, але будуть різні значення ключів, то Голос, який буде розшифрований, він буде зовсім по-іншому чутно, тобто це буде скряготіння, булькання, нічого зрозумілого не буде. Дешифрування буде відбуватися невірно. Такий ж самий результат ви отримуєте, якщо будуть відправлятися різні типи ключів між двома радіостанціями. Який можна зробити висновок? Шифрування між цими двома радіостанціями end-to-end працює чудово у випадку, якщо ви використовуєте фіксовані ключі і айдішники цих ключів та значення будуть співпадати. Також можливий варіант використання multi-key, проте ви повинні пам'ятати про ці обмеження, які вам я до цього перерахував. Другий топік по взаємодії радіостанції Motorola та Hytera – це зв'язок через ретранслятор. Перше, розглядаємо зв'язок через ретранслятори Motorola. Які конфігурації ви повинні зробити? Перше, конфігурація ретранслятора. На ретранслятору ми вказуємо ключ доступу до системи Restricted Access to System, він же RAS ключ. Він може бути зроблений, визначений двома способами. Перше, ви або його повністю відключаєте, Disable, або переводите його у режим міграції. Показую, як це виглядає. Відкриваю кодплаг ретранслятора. У вкладці Security вибираєте ви або Disabled, або Migration. Також бажано при використанні AES 256 або RC4 ставити Privacy Type Enhanced. Якщо ви знімаєте RAS ключ або переводите в режим міграції, не зайвим буде використати цей чекбокс і вказати діапазон айдішників, які можуть доступатися до вашого ретранслятора. З приводу налаштування радіостанцій. Радіостанція Motorola. Дивимося кодплаг.
Поки він відкривається, давайте коротко опишу, що має бути зроблено. У вкладці до доступу ключа раз в налаштуваннях самого каналу ви або вказуєте цей ключ, або його не вказуєте. Якщо ви хочете вказати ключ доступу, це означає, що ваш ретранслятор знаходиться в режимі міграції. Давайте співставимо. І для цього ви повинні перше його створити. Створюється він у вкладці Security під симетричним ключем. Ось тут ви його додаєте і створюєте. Після чого в налаштуваннях самого каналу вибираєте цей ключ. Пам'ятайте, що він повинен відповідати ключу, який був вказаний в ретранслятора. Якщо будуть не відповідати, зв'язку відповідно не буде. Тобто потім після цього в налаштуваннях каналу у вкладці Res Alias вибираєте ключ. Або не вибираєте, якщо на вашому ретрансляторі немає цього функціоналу, тобто він відключений. Що стосується радіостанції Hytera, то для того, щоб все правильно працювало, на ній повинен бути відключений функціонал Over the Air Encrypt в налаштуваннях каналу. Дивимося. Канал з ретранслятором. Ось тут у нас все повинно бути відключено. Over the Air Encrypt Type None. Only Receive Encrypt Air не відмічаємо. Over the Air Encrypt Key також не відмічаємо. Якщо все буде зроблено таким чином, то ви зможете забезпечити функціонування зв'язку між радіостанціями Motorola та Hytera через ретранслятор Motorola. У випадку, якщо ви хочете забезпечити зв'язок через ретранслятор Hytera, тоді ви повинні налаштувати ретранслятор Hytera наступним чином. Дивимося.
Відкриваю поки що codeplug. Over the Encrypt, він же скорочення, ось показав, повинно бути або None, або Signaling Frame. У випадку, якщо буде Signaling Frame, ми маємо перевести його у режим міграції. Аналогія така сама, як і ключ RAS. Єдине, це дві різні системи, тому вони несумісні між собою. Якщо ми хочемо використовувати такий собі парк радіостанцій, представлений різними виробниками, що в першому, що в цьому випадку ми маємо працювати в режимі міграції. Дивимося, як це виглядає. Заходимо в Conventional, Digital Common, Encrypt. Спускаємось трошки нижче і бачимо, ми або відключаємо повністю ключ Over the Air Encrypt, або використовуємо Signaling Frame і, звісно, в Migration Mode. Тут маємо вказати ключ саме, який будемо використовувати. Ось. В налаштуваннях самих радіостанцій робимо наступні зміни. Для радіостанції Hytera ви також будете робити маніпуляції з Over the Encrypt ключем. Ви можете його або вимкнути, або використовувати Signaling Frame і вибрати той самий Over the Encrypt ключ, такий самий, як і був зазначений на ретрансляторі. Тобто ми заходимо в налаштування каналу, і для роботи з ретранслятором Hytera він повинен виглядати наступним чином. Over the Air Encrypt Type Signaling Frame або None. Only Receive Encrypt Air обов'язково повинен бути невідмічений, інакше в режимі міграції або коли Over the Encrypt на ретрансляторі буде вимкнений, ми не будемо отримувати цей ключ і радіостанція не буде працювати на прийом. Ось тут Over the Air Encrypt Key ми вказуємо саме той ключ, який стоїть у нас на ретрансляторі.
Для Motorola. Motorola доступ до ретранслятора визначається Restricted Access to System. Він обов'язково має бути відмічений як None. Тобто ключ не вибираємо. Якщо ми виберемо ключ, зв'язок з ретранслятором відбуватися не буде. Ну і третій останній топік – аутентифікація. Чи можливо організувати безпечне вмикання, вимикання та прослуховування між радіостанціями Hytera та Motorola. Операції, про які ми балакаємо: вмикання, вимикання, віддалене прослуховування. Це можливо зробити. Ось, тут дивіться, якщо ми будемо використовувати в Motorola таким чином, тобто знімаємо повністю якусь аутентифікацію, і в Hytera так само знімаємо аутентифікацію для цих операцій, в такому випадку це можливо. Проте, якщо ми хочемо зробити цей функціонал безпечним, а саме у Hytera це аутентифікація за допомогою ключа Air Interface Authentication Key, а у Motorola два варіанти. Перший — це Device Authentication і User Authentication, то в такому випадку організувати зв'язок між цими двома типами радіостанцій буде неможливо. Тому, будь ласка, якщо хочете віддалено контролювати радіостанціями, то робіть це з однотипними радіостанціями, інакше не робіть, тому що це небезпечно. Чому? Будь ласка, переходьте на окремі відеоролики, де я спілкуюся про Hytera та Motorola, там все досить добре розказую.
Ну а зараз давайте перейдемо до невеличкої практики. У мене є дві радіостанції, одна Hytera, інша Motorola. На кожній я поробив певну кількість каналів. Якщо ми балакаємо про Motorola, то на ній у мене присутні 6 каналів. На Hytera трошки більше, там 4 окремі зони. Кодплаги всі додаю. Ось Hytera. Перший і другий канал у мене використовують шифрування AES 256, третій, четвертий RC4, п'ятий канал і шостий канал у мене зв'язок через ретранслятор Hytera.
П'ятий канал з використанням AES 256, шостий канал з використанням RC4 40-бітним ключем. У Motorola я поставив можливість отримання різних ключів на кожному каналі, тобто я зняв цю галочку. З приводу Hytera. Кількість каналів у мене значно більша, їх аж 13. Перші два канали відповідають каналам Motorola, третій, четвертий також відповідають каналам Motorola, п'ятий, шостий канали у мене використовують ключ Over the Air Encrypt для прямого зв'язку з двома різними ключами. Тобто напряму вони не повинні працювати. При тому п'ятий у мене використовує цей ключ і він зможе приймати виклики з Motorola. Шостий канал приймає на прийом тільки з ключем Over the Air Encrypt, тобто ми не повинні будемо чути. Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий канали у мене використовують Multi-Key Decrypt і Random Key Encrypt. Тобто тут на будь-якому каналі будемо чути все, що завгодно. Враховуючи, що частоти в мене однакові, то функціонал буде просто будь-який канал все чути. Я маю на увазі між 7 та 10. 11, 12, 13 канали у мене використовують налаштування ретранслятора. 11 канал використовує Over the Air Encryption. 12 без ключа Over the Air Encrypt, 13 з ключем, і при тому там ще відмічений чекбокс, що працює на прийом тільки якщо надсилається цей ключ. У Hytera я для зручності створив 4 зони, так як велика кількість каналів. Ну і давайте тепер перевіримо, як все працює. Переводжу радіостанції на перший канал і дивимося, чи працює. 1, 2 і в зворотній бік. 3, 4. Переходимо на інші канали.
1, 2, 3, 4. Притом, навіть якщо я повернусь на попередній канал у Motorola, то для Hytera воно не буде працювати, адже ми не використовуємо Multi-Key Decrypt. Для Motorola 1, 2, 3. Все чудово працює. Давайте для прикладу перейдемо у Hytera в іншу зону. Зона, яка використовує Over the Air. Ось. 1, 2. Тобто в бік Hytera працює, в бік Motorola навіть нічого не працює, тому що тут відправляється з Hytera зашифрований сигнал. Якщо я на Hytera перемикаюсь на канал, який працює лише на прийом з Over the Air Encrypt, нічого не відбувається. В зворотному випадку так само. Йдемо далі. Переходимо на іншу зону. Multi-Random Key. Тут повна відповідність між будь-якими каналами чотирма. Притом на Hytera я нічого не змінюю. Все чудово працює. І останній приклад – робота через ретранслятор. Hytera вмикаю канал, який не передає жодних ключів шифрування на ретранслятор. Зв'язок працює у обидва боки. Переходжу на Hytera на канал, який передає ключ Over the Air Encrypt на ретранслятор і приймає навіть не зашифровані. Працює у обидва боки. І тепер пробуємо. Цей варіант не працює. Зворотний бік працює. На цьому, мабуть, закінчимо показувати приклади.
Дякую за увагу, любі друзі. В цьому відеоролику я намагався показати саме той функціонал, який працює між цими двома типами радіостанцій, і оминути функціонал, який не працює, для того, щоб скоротити час. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо ви хочете більш детально подивитися, як працює безпека зв'язку радіостанції Motorola чи Hytera, будь ласка, переходьте на окремі відеоролики, які цьому присвячені. Дякую вам за увагу. Слава Україні!